Макс Корж. Ну, напевно, людям молодшим за мене, там 30 мінус, це ім'я відоме, і багато українців виросли на його піснях, люблять, цінують, поважають і кажуть, що тексти класні, і в цілому співак теж крутий. Виступив на боці України, сам по собі білорус і не може заїхати в Білорусь, тому що, власне, допомагав Збройним силам України. Співає російською мовою. Ну, а якою ще мовою він буде співати? Не українською, це очевидно. Білоруською також ні. Білоруська мова не дуже розвивається. І Макс до повномасштабного вторгнення, очевидно, що, як і багато наших співаків, акторів, шоуменів, кварталів і так далі, були в Російській Федерації, заробляли в Російській Федерації, вивозили звідти мільйони доларів. Ну, добре, молодці, привозили ж в Україну, я так розумію, не ховали ж десь в офшорах, правда? Так ось Макс Корж дав концерт в Польщі, зібралось більше 60 тисяч людей. Ну, насправді дійство дуже таке серйозне і велике. Так ось, що мене наштовхнуло на це відео. По-перше, Макс Корж зробив певну політичну промову на цьому концерті, сказавши про народи – польський, білоруський і український народи. Народи, яким немає чого ділити, і народи, у яких є історичне минуле, народи, які відрізняються лише мовою, і народи про народи, які діляться лише політиками через маніпуляції. Дійсно, знаєте, промова була сильна, і кожна теза Макса підтримувалась людьми, які приїхали. Але зараз не про це. Зараз про те, а хто був на концерті. На концерті були росіяни, були українці, були білоруси, були поляки, були литовці, ну і інші люди. А в основному це були люди, які не підтримали війну в Україні. Це зрозуміло, Макс займає дійсно доволі однозначну позицію. Щоправда, вчора, коли я записав в Тіктоці відео про концерт Макса, чемні українці вже почали писати: а ну де він сказав, що він проти Путіна? А ну назви, покажи. Йому, цій людині, одразу пояснили, там є ціла пісня і так далі. Ви знаєте, анонімному українцю потрібно, щоб не анонімна людина, якої теж є певні обставини, є теж певні ситуації, і країна, в якій живе людина, і майно, і друзі, і родина, можливо. От анонімному українцю треба, щоб публічна людина просто на собі рубашку порвала заради оцього аноніма. Анонім буде сидіти і оцінювати, от це достатньо чи недостатньо. Так ось Макс зробив доволі серйозні заяви, як на мене, достатні для того, щоб не хейтитись українцями. Так ось на цей концерт приїхали українці з усієї Європи. Кажуть, що були з Німеччини, були з Португалії, з Італії, Іспанії і з України також. Люди спеціально поїхали в Польщу, щоб побувати на цьому концерті. І от я думаю, а що у нас є на естраді з того, що може зібрати таку кількість людей? Що в нас є на естраді, що може об'єднати людей? А коли я слухаю те, що у нас інколи, ну, в більшості представляють як естраду, то ви вибачте, але це слухати неможливо. Це якісь завивання, підвивання, хоп-хей, галалей, я копаю картоплю, я ось така щира чи щирий і так далі. Молодь це не слухає. Ну, просто я хочу, щоб всі розуміли, молодь це не слухає, молоді це не потрібно. У молоді інші задачі, у молоді інші цінності, у молоді є свої запити. І коли ми не розуміємо цього, то ми отримуємо дуже специфічний ефект. Цей ефект полягає в тому, що молодь, і не тільки молодь, слухає, слухала і буде слухати, в тому числі і російську музику. І з цим нічого не зробиш до того моменту, поки не станеш щось типу Франції, або Іспанії, або Італії, або навіть Німеччиною, які створюють свій якісний продукт, мають свої групи світового масштабу. Ну, тобто слухати постійні завивання, підвивання, оці ніби з хутора. Подивіться, всі групи, ну, майже всі україномовні групи, всі завивають, підвивають, і оцей стиль якогось, ну, хутора 17 століття. То пам'ятаєте, як був мультик такий класний, це реально супер мультик «Жил-был пес». І там оце десь приблизно всі такі пісні. І тому молодь їде на концерт Макса Коржа. А тепер питання, а чому не дозволити концерти Макса Коржа в Україні, наприклад? А тому, що він співає російською мовою, і ніякої іншої можливості, ніж поїхати в Польщу, українці не бачать.
От мені здається, що владі України потрібно дуже крепко подумати, а які українці станом на сьогодні, чого хочуть українці і як вони себе позиціонують. Бо якщо ми будемо безкінечно і штучно забороняти людям щось робити, щось читати, щось дивитись, то з цього нічого гарного не вийде. Тим паче, що альтернативи особливо ніхто і не пропонує. Оці всі ура патріотичні пісні, вони важливі для національно-патріотичного виховання, там, знаєте, для лінійок шкільних, там, для урочистих заходів, там, і ще чого-небудь. Але вони абсолютно не популярні серед населення. Їх ніхто не слухає, в плейлистах їх ніхто не тримає. З того, що от в мене є в плейлистах, це от композиція, там пару пісень Тополі, пару пісень там ще деяких груп, і все. Ну і відоме нам «Русский военный корабль» там пішов. Ну ось і все. А все інше це у мене західна преса в основному. Західна преса і західні пісні в основному. Би-2 ще, ДДТ може бути, Цой може бути. Але ж в Україні неможливо включити Би-2 і слухати, тому що одразу прибіжать ті, хто будуть тут же скаржитись, знімати на відео і писати на тебе доноси. А Би-2 підтримує Україну, до речі. І не тільки Би-2, дуже багато співаків російськомовних з Російської Федерації, які взагалі виїхали з Російської Федерації, вони підтримують Україну, вони складають пісні. От Би-2 нещодавно випустило пісню про те, що місто засинає, там це грім, це не бомби і так далі. От хто в Україні це чув? Чи є доступ цій групі до українського ринку? Можливо, вони і не приїхали б, тому що в них є своя батьківщина. При всьому, при всіх розкладах у них є своя батьківщина. Вони з нею не згодні, це я розумію, але в них є своя батьківщина. І ось тут мені здається, що ми занадто намагаємося закритися. Причому так занадто, що шкодимо собі самі і витискуємо наших громадян на простори, в яких може бути що завгодно. І тут є іще кілька аспектів, я їх розгляну в наступному відео, що стосується українців, які перебувають за кордоном. Адже українці, які перебувають за кордоном, живуть трішки в іншій реальності, ніж собі побудувала українська влада сьогодні. І коли ці українці почнуть повертатися, буде ой-ой-ой, як боляче. І побороти всіх українців заборонами, які за кордоном сьогодні, ну, буде дуже і дуже важко. Ну що, я думаю, що відео наштовхнуло вас на деякі роздуми, на деякі коментарі. Я буду вдячний за них. І давайте будемо разом будувати ту країну, в якій хочеться жити, а не країну тотальних заборон, штучних табу, які, до речі, ці табу не дотримуються тими, хто ці табу і нам встановив. Від того, що ви читаєте якусь не ту книгу або слухаєте якусь не ту пісню, ви не стаєте гіршим українцем, ви просто стаєте свідомим. І якщо, наприклад, вам колись подобалась Валерія, яка сьогодні просто рве на собі рубашку і виступає проти України, то слухати її ви не будете, якби вам щось колись раніше не подобалось. Але якщо вам подобалось Би-2, і ви відкриваєте і бачите, що Би-2 за Україну, невже ви не будете слухати цю групу ще більшим задоволенням і ще більшою увагою? Але чомусь ми в Україні вважаємо, що таким людям не місце в Україні, бо вони співають російською мовою. Не впевнений, що це правильний шлях. Тому люди їхали, будуть їхати на концерти Макса Коржа, на концерти Би-2, на концерти Земфіри, на концерти дуже-дуже багатьох людей. І я думаю, що якщо завтра Би-2 приїде в Польщу і буде проводити там концерт, то вони можуть зібрати навіть не 60 тисяч, а за сотню тисяч людей. І туди поїде велика кількість українців, які можуть перетинати кордон. Політику, в тому числі й мовну, потрібно будувати зважено, розумно, так, щоб не нашкодити, так, щоб не відштовхувати громадян туди, куди не потрібно. Громадяни повинні розуміти, що влада розумна, що політика адекватна, що політика не направлена на оболванювання. Ну і якщо ми вже встановлюємо такі жорсткі вимоги, то давайте тоді хоча б створювати нормальний контент. А оце завивання, ці підвивання, ну, ця хуторщина, я вибачаюсь, ну це слухати неможливо. Це ви можете крутити, ще раз повторюю, на шкільних лінійках, в супермаркетах, які чомусь включають оце замість того, щоб включити іноземну музику, там диско якесь там і так далі, і нормально собі буде.
І все. І все. В плейлистах оцього всього у людей немає. Оцього завивання, я ще раз повторю, це якась хуторщина 17-18 століття. Я не знаю, чому це понеслось так, але, на жаль, це є. Люди хочуть чути розумні тексти. Оце я ось дивіться, подивіться на мене, у мене ось червоні чоботи, ось у мене там, ета я танцюю, я співаю, хоп-хей, ла-ла-лей. Люди повинні чути розумні тексти. Ще раз повторюю, послухайте тексти ту ж саму, там, Океан Ельзи, ну, з українських, там, Кузьми. Ви ж подивіться, Кузьми вже скільки років немає, а пісні його слухають. Це тому, що тексти такі. Не музика, а тексти. Люди в музиці слухають тексти. Тексти цінуються. А у нас, подивіться, тексти які. Подумайте над цим.